Доброго дня, товариство. Багато запитань пишуть в особисті або на форумах пишуть, що робити, якщо дує пічка з одної сторони холодним. Переважно в Subaru це є з правої сторони від пасажира, починає дути холодним. Як з цим боротися і в чому може бути причина? Перша причина це є, як правильно кажуть, можливо, якщо там роздільний клімат-контроль, подивіться, можливо, треба настроїти на тепле повітря. Ну, але це жарт. Друге, це коли у вас не працює актуатор, який переключає вам тепле холодне повітря окремо для правої сторони. Ще одною причиною є забиття пічки. Пічка переважно забивається і якраз перестає дути з теплим повітрям чомусь з правої сторони. Можливо, так по ході забиття вона забивається іменно з тої сторони. Чому вона забивається, я вам дуже просто поясню. Довго ніхто не міняє охолоджуючу рідину, тому що у нас люди не розуміють, що рідини потрібно міняти раз в 60 тисяч. По регламентах є таке, що охолоджуюча там замінюється раз в 6 років. Але, як говорить практика, краще міняти раз в 60 тисяч. Яка там рідина йде? Там іде G11 синього або зеленого кольору, і антифриз бажано лити той, що потрібно. Я використовував завжди Subaru Coolant в оригіналі, нормальний і недорогий порівняно, користувався ним. Але це похідна, коли заливають, наприклад, будь-що при заміні охолоджуючої рідини. І це будь-що починає, якщо ви довго не міняли охолоджуючу рідину, починає мити і ту всю грязь починає забивати вам і заганяти в радіатор пічки. Тому він починає дути холодним з правої сторони, починає дути холодним повітрям. Друге питання, то що ви не забудьте, що за деякий час у вас заб'ється так само радіатор охолодження. Радіатор пічки – це перший щабель, який реагує на це. Далі буде забиватися радіатор охолодження, і в кінцевому результаті ви поміняєте ще радіатор охолодження.
Тому по радіатору пічки є два варіанти. Це є перший, це коли миють його, там не знімаючи, хтось знімає, миє його, а хтось замінює на інший. Інакших випадків не існує. Але тут, навіть якщо ви заміните, помиєте і все решта, є така штука, як завоздушення системи. Переважно у нас 90% сервісів чомусь не вміють і не знають, як розвоздушити. Вроді такі прості речі, розвоздушити систему, але після заміни охолоджуючої, після заміни пічки чи радіаторів, у нас всі мають проблему з тим, що не до кінця розвоздушують систему. Розкажу просто самий простий приклад, як це зробити для того, щоб правильно розвоздушити. Коли ви налили охолоджуючу рідину, той же самий антифриз, наприклад, залили в горловину під повну, налили в бачок до поділок далі, піднімаєте передню частину машини під кутом догори. Це може бути поставивши на лапи, на дві передні лапи припідняти, заїхавши десь на якийсь під якимось градусом такий заїзд, або десь на бордюр заїжджаєте, якщо у вас там, наприклад, будь-який момент. Для того, щоб у вас передня частина машини стояла вище, ніж задня. В ідеалі хлопці завжди використовували в радіатор, закручували баклажку таку, щоб можна було в радіатор залити, щоб бачити, скільки рідини вище, наприклад, на такому рівні заливалася охолоджуюча рідина. Для того, щоб було видно. Якщо у вас нема, то потрібно буде доливати охолоджуючу рідину і дивитися, як булькає, як виходить повітря. Після того, як ви, наприклад, там закрутили баклажку в саму горловину радіатора, налили собі там вище рівня там на 5 см, на 3 см рідини, ви побачите, як та рідина буде помалу-помалу зникати. Ви доливаєте знову рідину і дивитесь, так ви можете регулювати собі, потрібно чи не потрібно, доливати чи не доливати, вийшли гази всі чи не вийшли, вийшло повітря чи не вийшло повітря. І в кінцевому результаті, як включаться вентилятори, обов'язково відкриваєте тоді пічку на повну гарячу, даєте максимально гарячу, відкриваєте пічку і тоді починаєте, даєте 2000 оборотів і дивитесь так, щоб до тих пір, поки вся пічка зі всіх воздуховодів не почала дути гарячим. От коли у вас пічка буде дути гарячим в самому правому куті, оце автоматично ви вигнали все повітря з системи і так ви розвоздушили систему. Тоді виключаєте запалювання, даєте трохи часу, щоб машина остила, і якщо потрібно, ще доливаєте до рівня в радіаторі і так само в бачку. Як перевірити, чи у вас є рідина охолоджуюча в системі, чи нема? Ви зранку приходите, відкриваєте кришку на радіаторі, не в бачку, а в радіаторі, і дивитесь, чи у вас радіатор повний під горлишко. Якщо не повний, значить ви туди доливаєте рідину. Якщо у вас рідини нема долити, по крайній мірі пробуйте доливати дистильованої води, але з умовою того, що в подальшому ви заміните охолоджуючу рідину. Тепер самий-самий такий цікавий, коли ще є випадок, коли також починає дути холодним з правої сторони пічка. Є така штука, як картерні гази, коли вас пробиває прокладку, і з часом помало-помало гази починають тиснути на охолоджуючу рідину, і охолоджуюча рідина втікає через бачок, тим же самим завоздушує систему. Якщо ви розвоздушили систему, поїздили, і у вас знов завоздушена система, ну, готуйтесь до того, що у вас, напевно, скоріше всього, є картерні гази, і вам потрібно буде капіталити мотор. А вже далі, як капіталити, це вже питання інше. Тому перша причина – це є забита пічка, друга причина – це є актуатор, можливо, який відкриває холодне тепле повітря. Третя причина – це є завоздушення системи при заміні охолоджуючи, не до кінця розвоздушили систему охолодження. І четверта – це є картерні гази. Тому починайте займатися з самого простого, самого дешевого варіанту, а далі йдіть поступово по мірі грошей і можливостей. Довіряйте свої автомобілі професіоналам, переважно віддавайте тим, хто розуміє, що це за автомобіль, знають регламенти обслуговування. Якщо ви не маєте таких, звертайтесь до офіційних дилерів. Ви хоча б будете мати підтверджуючі документи, якісь гарантії по роботах там, чи при використаних матеріалах.
Дивіться канал, підписуйтесь, будемо відповідати на всі ваші запитання. Якщо будете мати питання, пишіть в коментарях, ставте лайки, робіть репости, буду вдячний за будь-що. А кажу, буду відповідати на ті питання, на які знаю, по яких був практичний досвід, і можливо, тим вам допоможу. Бережіть себе. Всім гарного дня.